Так часто буває на Донбасі. Ми ще не встигли доїхати до зони, де починаються обстріли, масовані обстріли я маю на увазі, але вже встигли проколоти собі колесо. Бо машина дуже-дуже навантажена і 90 продуктових наборів – це дуже нелегко для нашого броньованого автомобіля. Зараз хлопці змінюють колесо, та ми будемо вдягати бронежилети та рухатись далі. Куди прямуємо, що веземо?
Їдемо в селище Желанне, веземо продуктові набори, там залишається ще 100 цивільних мешканців в цьому селі. Ми не можемо їх залишити на призволяще і тому допомагаємо. Може, хтось захоче виїхати в більш безпечне місто, будемо також вивозити. 3 дні, як російські війська почали прострілювати дорогу, яка веде з селища Очеретина в селище Желанне. Тому у нас зараз новий маршрут і ми їдемо по ньому. Ситуація напружена, постійно обстріли. Вчора були авіаудари по селу, розриви кабів, ну і постійно працює артилерія. Що, не прилітало?
Да как не прилетает? Прилетает, конечно. Вот тут сюда вот в посадку вот прилетело, бывало.
Вікна цілі, да?
Ну, только в подъезде вот повылетали, да. Ощутимо прилеты. Где-то вот стекла дребезжат вот так вот по ночам.
Наша перша точка зупинки. Тут ми вигружаємо 15 продуктових наборів. Є старші будинку, хто роздає гуманітарку тим, хто живе на цій стороні села. Можна сказати, що зараз більш-менш спокійна обстановка. Місцеві кажуть, що сусідні села накривають також, але їхній частині села поки що щастить. Сподіваються на те, що є робота, є гуманітарна допомога, і поліцейські сюди доїжджають.
Розгрузити гуманітарну допомогу привезти. Підходьте!
Через безпосередню близькість до фронту прилітає у ці будинки постійно. Можна навіть побачити, що в деяких квартирах замінили вікна, однак вони всередині вигоріли. Ставити тут вікна – це буквально на день, може півтори доби. Вони одразу вилітають і тому доводиться постійно перезабивати їх. Місцеві кажуть, що вони проживають у підвалах комуною десь до 20 осіб, їм так легше.
Авдіївки?
Угу.
А давно переїхали?
Давно вже 2 года вже тут живу. Там от все багатство в мене, все.
Ото в чому були, да?
В чому було? Ну, ночую в підвалі. А живу тут, мене сусіди пустили, тут комнатка. Так, допомагають, спасибо всім.
Опа.
Приди гуманитарку получи.
Летить.
Летить.
А, да, возле
Це постійно? Постійно оце?
Постоянно.
Да.
Слышишь, а до Тани
Все добре у вас?
Ну що ж це таке, коли воно хоче?
Давайте вас вивеземо.
Не хочу.
Ви самі?
Не хочу нікуди я.
А з ким ви живете?
Сама ще поки. Я вже, ну все полетіло, оце він пряме попадання, а я тутечки на кухні. А воно ж до того б'є, я говорю: "Господи, спаси нас". Правда.
Кошка раненая, да?
Де ви побачили?
Да вон, что-то у нее глаза.
А, да, і кошечка ранитая, да. Такий хороший котик. Рана. Та тут усе вже раниться в нас. Господи, ну коли воно вже закінчиться, хлопці?
Тварини страждають не менш, ніж люди. Ми приїхали півгодини назад, будинок позаду нас було обстріляно. Даху немає, все засипано шифером. І поранило сусідського кота. Жінка каже, що це вже не перше поранення у цього котика. Це її домашній улюбленець, який постійно з нею та не буде виїжджати, як і бабуся, на жаль. Чим ближче до краю села, до Авдіївки, тим менше залишається самого села, тим більше залишається руїн, скалічених домів та одиноких тварин, що шукають своїх хазяїв, але ніколи вже їх не зустрінуть.
В машине? 10 литров.